2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас, пане Павло, вітаю вас, пане Валерію, доброго вечора.
Свіжа заява від Трампа про наразі 10 днів. Вчора ми чули цифру у 10-12 днів. Сьогодні звучить конкретна цифра 10 днів для Росії, щоб вона уклала угоду про припинення вогню з Україною. Інакше буде щось неймовірне. Чи є у вас розуміння, що нас чекає через 10 днів, і чи найголовніше Трамп уявляє собі, на що йому доведеться піти? Ми тут у студії, ви чули фрагмент дискусії, про це щойно говорили.
Ні, ну ви знаєте, колеги, я думаю, що Трамп сам не знає, що відбудеться завтра, а що буде через 10 днів, ну то взагалі це може бути щось абсолютно неймовірне, тому давайте не будемо гадати, бо це, мені здається, найгірше, що можна робити, це так, знаєте, треба, мені здається, аналізувати тенденції. Тенденції, мені здається, позитивні, тому що я погоджуюся з паном Валерієм, ну, позиція Трампа від початку і до сьогодні кардинально змінилася, пам'ятаєте? Ну, зараз міністерка закордонних справ Австрії це підтвердила, але ж інформація була ще значно раніше, що на початку Трамп передав Україні папірець, де були написані російські хотілки, але це було зроблено від імені Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп повністю довіряв Путіну, Трамп ішов за його цими побажаннями, фактично ультиматуму і так далі, і так далі. Що ми маємо сьогодні? От пан Валерій наводив образну цитату з слів пана Грема. Ну, зараз про це говорять, ну, практично як демократи, так і республіканці. Тобто можна очікувати, що щось трапиться. А от що це трапиться, тут, я думаю, нам не треба гадати. Позитив в тому, що тенденція на зміну не тільки риторики, але й позиції у Трампа є. Це, правда, зовсім не означає, що це однозначно і назавжди. Подивіться на позицію Венса, подивіться на позицію Колбі в Міноборони, які тягнуть Трампа зовсім в інший бік. Вони говорять про те, що Росія – це другорядне, третєрядне і так далі, на це не треба звертати жодної уваги. У нас головна проблема – це Китай, тому забуваємо про Росію, думаємо про Північно-Східну Азію. Тому у Трампа доволі багато таких, знаєте, зовнішніх подразників, які на нього по-різному впливають. І от що відбудеться через 10 днів, сказати зовсім важко, але можна констатувати, що все-таки розворот Трампа, скажімо так, не в проукраїнський, але в антиросійський бік, оце вже справді помітно, і це добре. Я думаю, що ця заява Трампа з'явилася не випадково після того, як він уклав, як він сказав, геніальну, велику, найвеличнішу угоду з Європейським Союзом, після того, як він уклав угоду з Британією, європейці пішли йому на зустріч, а тепер він і попросили його, я думаю, і в цьому головний компроміс між ними, попросили, щоб він залишався їхнім безпековим гарантом і доволі інтенсивно ударив би по Росії. От я думаю, оцей розмін відбувся, і ми зараз, в тому числі і завдяки європейським партнерам, очікуємо на щось серйозне.
Пане Володимире, хочу почути вашу рецензію на заяву від єврокомісара з питань транспорту та туризму Апостолоса Цицикостаса. Він каже наступне. Європейська інфраструктура, а конкретно дороги, мости, залізниця, непридатні для швидкого переміщення танків, військ і військових вантажів у випадку війни із Росією. Ну, ця заява звучить мало не суперсерйозно, тому що все вище перечислене – це логістика війни. Без логістики війна неможлива. Що означає ця заява і як Європа намагатиметься ліквідовувати такі проблеми в своїй інфраструктурі?
Ну, пане Павло, сенсації тут, на жаль, немає, бо Європа справді не готова до війни, якщо говорити про її можливості ні з військової точки зору, ні з логістичної точки зору. Подивіться, що зараз відбувається. Заходить катер в територіальні води Естонії, заходить, літає шахед над Вільнюсом, де ми бачимо реакцію, реакції немає, викликають тимчасового повіреного. Господи, ну це на сміх, кажуть, на сміх курам. Якби у ЄС Сенату була позиція, то цей катер вже пішов би курсом крейсера «Москва». При тому швидко і без всяких, як кажуть, попереджень. Те ж саме було б і з тим самим шахедом. Ну, але поки що цієї політичної волі у наших європейських друзів немає, і це сумно. Ну, що може бути? Може бути, що оці 1,5%, про які говорив Рютте, в межах 5% на оборону, якраз і підуть на те, щоб оці мости, оці переходи, оці логістичні ланцюги були нарешті створені. Бо насправді деякі конструкції не можуть витримати вагу тих самих танків. Хоча, з іншого боку, знаєте, Ну, це ж правда, що кажуть, що генерали готуються до попередньої війни, а треба готуватися до наступної. Так от, я думаю, що принципового значення, враховуючи досвід того, що відбувається зараз на наших фронтах, говорить про те, що такої величезної кількості важкого озброєння, можливо, і не буде потрібно. Сили наступальних операцій в повітрі, оце так, новітні механізовані війська, які будуть керуватися здалеку і не будуть ну, на собі, так би мовити, мати живу силу, так. А важкі 70-тонні чи ще більше танки, ну це ласа мета і ціль для будь-якого дрону, і питання в задачі нашого витрачати колосальні кошти для того, щоб потім цей танк був знищений моментально. Так що зараз перед Європейським Союзом і НАТО колосальна кількість проблем. Вони їх починають, слава Богу, вирішувати. Від цього в Московії йдуть вибішування самого найвищого рівня гатунку. Вони розуміють, що якщо вони зараз втягнуться, маю на увазі московити, в гонку озброєнь, вони її програють. А те, що Європа починає цю гонку, вже ні у кого не викликає жодного сумніву. Ці рекордні 800 мільярдів євро, які європейці запланували на пару наступних років, це такий удар Московії під дих, від якого вона ну точно що не відійде. Бо таких грошей у Москви нема. Отже, якщо ця лінія буде продовжена, побачите, пару років і російська економіка остаточно здохне, і в цьому у мене щонайменше немає жодного сумніву.
Пане Володимире, і наостанок, чи є у вас розуміння, що робить спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко, Російської Федерації, звісно ж, на конференції парламентських спікерів у Женеві? Як так трапилось?
Ну, це питання не до неї насправді, це питання до організаторів, які не хочуть бачити ну, реальних речей. І я в цьому плані повністю солідаризуюся з позицією, яку зайняло наше Міністерство закордонних справ, віце-спікерка парламенту, які дали абсолютно точну кваліфікацію тому, хто така Матвієнко. Це воєнна злочинниця. І місто не в Женеві, а і місце в Гаазі. Ну, але чому європейці, деякі з них щонайменше, настільки ліберальні, що вони вважають, що це нормально, ну, це знову ж таки питання до тих людей, які і після третьої з половиною років війни, після всіх цих звірств і жахів, які Росія з собою принесла, вони цього воліють не помічати. Це сумно, і навіть не те, що сумно, це соромно. І от мені здається, що якщо там би їй влаштували холодний душ, і коли б вона там щось там, вибачте на слові, вякала, решта делегації піднялася і вийшла б з зали, то я думаю, це була б правильна реакція на такі так звані запрошення.
Почули, пане Володимире, дякуємо вам за те, що знайшли час для прямого. Дипломат, міністр закордонних справ 7-9 років, керівник Центру дослідження Росії.
Дякую.